Сценарій аскези теж хотіла сказати, то теж скажу.
А, давай, давай.
Дивіться, яке, який прикольний під, підсвідомий сценарій маніпуляція з Богом. Боже, ну я зараз потерплю, щоб потім було добре.
Ну це не з-
А, ну да.
Прикольно.
Ні, я маю на увазі чоловік дружині, теж ніхто нікому нічого не должен.
А Бог не хоче, щоб ми нічого терпіли. Він хоче, щоб ми були щасливі в тому
Були щасливі.
Правильно, правильно.
житті. Він дав нам можливість бути щасливими.
Ну, з Богом, з вищими силами, я не знаю, для чого це людина робить, та? Але ми йдемо в обмеження, щоб потім було добре, дай задай. А чого тобі зразу не може бути добре? Хто що тобі заважає? Це так, для роздуму. Наталю, зупиняй мене.
А,
Відео чи тебе?
Ні, мене, мене.
а, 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 а супружеский долг.
Ні, ну так собі.
Ну, це нам нав'язали, ну що таке долг?
Один одному.
Що таке? Дивіться, е, я вважаю, що в стосунках має бути краще, ніж без них. Якщо там гірше, поясніть мені, ну для чого?
Да, да. То навіщо жити?
Ну диві, ви йдіть з кінця, от ми реально всі помремо. Що далі? Ну для чого я жила, щоби що?